Опівніч в Україні інформаційна служба «Інтера» і я, Анастасія Даугуле, готові представити підсумковий випуск новин за добу дев'яте лютого. Триває шахедна атака ворога. У командуванні повітряних сил повідомляють про кілька груп ударних безпілотників. Для яких областей на тепер є небезпека, ви бачите на своїх екранах. Просимо вас не нехтувати попередження і подбати про власну безпеку. У Сумах російський дрон поцілив в автостоянку в житловому кварталі. Про таке сповістив очільник обласної військової адміністрації Володимир Артюх. Унаслідок удару спалахнули автівки, у багатоповерхівках повибивало вікна.
Ми бачимо е, автостоянка, центр мікрорайону, будинки, школи рядом. Зараз е, рятувальні служби обход роблять по квартирам. Е, Машини, машини всі е, потушені. Зараз іде ліквідація. Ви бачите, скільки попередньо сім автомобілів е, було знищено. Головне, зараз е, шукаємо по квартирам е, постраждалих людей.
сто сімнадцять разів за день російська армія обстрілювала Сумщину. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, у регіоні прогриміло понад двісті вибухів. Окупанти атакували керованими авіабомбами та некерованими авіаційними ракетами. еф пі ві-дронами скидали вибухові пристрої з бе пе ел а, били з мінометів та артилерії. По Сумській громаді росіяни вдарили ракетою, як наслідок пошкоджені нежитлові приміщення. Без постраждалих. Чотирьох авіаударів завдали росіяни по Костянтинівці на Донеччині. Як наслідок поранені четверо людей, їх усіх ушпиталили. Під ворожим вогнем був і Краматорськ, там двоє поранених. Остаточні наслідки російських атак, за даними обласної військової адміністрації, ще уточнюють. Обласна влада вкотре закликає тамтешніх жителів евакуюватися. На Донеччині ворожий еф пі ві-дрон атакував рятувальників. Сталося це у Покровському районі. Під час удару надзвичайники проводили аварійно-рятувальні роботи. Ціллю росіян став екскаватор-навантажувач, залучений до процесу. Техніка зазнала значних пошкоджень. Один працівник Де Ес Ен Ес попередньо дістав контузію. Йому знадобилася медична допомога. Одинадцятьох ударів завдали росіяни по Степногірську на Запоріжжі. Як поінформували у тамтешній військовій адміністрації, попередньо минулося без постраждалих. На тепер відомо про вісім пошкоджених приватних будинків. Керовану авіабомбу ворог скинув на Дергачівську громаду Харківщини. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, попередньо постраждалих немає. Унаслідок атаки пошкоджено сім приватних будинків та лінію електромереж. Без світла п'ять населених пунктів, а це майже дві тисячі людей.
Протягом дня росіяни атакували Нікопольський район Дніпропетровщини, відкривали вогонь з важкої артилерії, застосували еф пі ві-дрони, скидали боєприпаси з безпілотників. Унаслідок цього зафіксовано пошкодження цивільної інфраструктури та домівок жителів Нікополя, Покровської сільської, Марганецької та Мирівської громад. По медичну допомогу звернулося четверо потерпілих. Понад сотню людей від початку року постраждали від атак російських безпілотників на Херсонщині. Про це повідомив Інтеру очільник управління внутрішньої та інформаційної політики ОВА Олександр Толоконніков. За його словами, один з дронів у неділю залетів просто у вікно квартири у Херсоні. У помешканні вибухнув, і жінка, яка перебувала вдома, зазнала осколкових поранень. Весь день російська армія обстрілювала і інші населені пункти Херсонщини.
Росіяни обстрілювали і Херсон, і прибережні території Херсонської області правобережної. Під обстрілом було, був і Берислав, Новорайськ, Червоний Маяк, Козацьке Веселе обстрілювали з, з різних типів озброєння. Скиди з дронів були, як казав вже, в Бериславі, в самому Херсоні було о, більше десятка е, скидів, також еф пі ві е, постійно рухаються з лівого берега. Наші оборонці більшість їх е, знищують, але також є, які долітають.
дев'яносто два боєзіткнення відбулося на фронті протягом дня. Про таке повідомляє Генштаб зе ес у у своєму зведенні. Російська армія завдала два ракетних та п'ятдесят вісім авіаційних ударів, зокрема скинула вісімдесят шість кабів. Крім того, ворог здійснив тисячу вісімдесят шість ударів дронами «Камікадзе» та майже чотири з половиною тисячі разів обстрілював позиції українських захисників. Одним з найважчих досі лишається Покровський напрямок. Там відбулася третина усіх боєзіткнень. Більше про ситуацію на Покровському рубежі Інтеру розповів речник угруповання військ Хортиця Віктор Трегубов.
Росіяни намагаються пробитися вперед, далі на північ іти, щоб перерізати дороги, які ведуть до міста. Але останнім часом їм це не вдається, і втрати в них там дуже великі. Втім, це залишається їхнім, в принципі, головним завданням в усій нашій зоні відповідальності. Це саме завдання охопити Покровськ, яке поки що не можуть виконати.
Перша перемога збірної України на іграх нескорених. Баскетболісти на кріслах колісних обіграли колумбійських спортсменів з інвалідністю з рахунком дванадцять шість. У Львові ж цими днями провели всеукраїнський турнір з адаптивного баскетболу. Чим цей вид спорту відрізняється від звичного і як він допомагає, зокрема, ветеранам російсько-української війни? Роман Гаврилів розкаже.
Обійти захисників команди супротивника, швидше дістатися кошика і влучно закинути м'яч. Адаптивний баскетбол відрізняється від звичайного лише тим, що гравці пересуваються на кріслах колісних. На ігровому полі всі готові прийти на допомогу, навіть суперники. Гра за третє місце в рамках всеукраїнського турніру «Кубок Титанів». Ветерани реабілітаційного центру «Титанові» змагаються з учасниками ігор нескорених. На лаві запасних Павло Лучків, золотий призер дві тисячі двадцять третього зі стрільби з лука. Майже десять років тому зазнав на фронті черепно-мозкової травми, але взявся за спорт.
Це була така мрія. Мрія не тільки моя, а й моїх друзів, які зараз загинули. Вони казали, що Павло, якщо ти став на цю дорогу, ти бачиш мету і бачиш кінцевий е, шлях, то іди по ньому. Іди, нехай ніхто тебе не зупиняє.
За грою стежить і Олександр, гравець команди «Титани Львів».
Тут о, фактично дві гри і рукавиці вже стерті. Постійно треба їздити на військові, контролювати це швидкість, це зміна, зміна швидкості, гальмування, контроль м'яча.
Олександр родом з Донеччини, ще дві тисячі чотирнадцятого боронив міста Луганської області. У дві тисячі двадцять другому під Попасною був важко поранений.
Ти не розумів, що, що буде далі, що, як будуть реагувати рідні на те, що ти щось не можеш зробити, бо до того часу це було досить активне життя, я міг, ну, я все своїми руками, своїми ногами фактично робив.
По той бік поля харків'яни, які заснували перший в Україні клуб з баскетболу на кріслах колісних. «Титани» намагаються здобути якомога більше очок, але намарно. Під час турніру чути, як дзенькає залізо крісел колісних. Супротивники борються за кожну частину поля, усіма способами перекривають супернику прохід далі. двадцять п'ятдесят на користь гравців з Харкова. Це заслуга, зокрема, і Марини. У шістнадцять у неї розвинулося захворювання спинного мозку, але вже двадцять три роки вона на баскетбольному паркеті.
Ой, мене дуже важко, тому що я одна жіночка і граю з хлопцями. Хлопці все ж, ну, сильніш за мене. Важко, важко. Зі Львовом ми грали, нам було важко. Важче, ніж з другими командами.
Організатор і за сумісництвом капітан «Титанів Львів» Павло Козак. В адаптивному спорті понад двадцять років. Це четверта спроба створити клуб.
Ресурс великий, типу людський, Розхідники не дешеві. Ідея виникла, ну, бо лишилось трохи фанатів зі старої гвардії, які розуміють, що в команді види спорту можна залучити більше ветеран, ветеранів, цивільних, людей з інвалідністю.
Спортсмен планує проведення товариських матчів із командами за кордону. Попри всі труднощі, в Україні є шість таких клубів для ветеранів. Зі Львова Роман Гаврилів, Юрій Глобінка, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Майже дев'ятсот тисяч євро лише за тиждень зібрали у Литві на підтримку України. Акцію солідарності під назвою «Радаром» литовці проводять утретє. Триватиме вона до двадцять четвертого лютого та приурочена до річниці початку повномасштабного вторгнення. Дві третини коштів, зібраних під час кампанії, спрямують на придбання дронів і антидронів, вироблених у Литві. І ще третину – на закупівлю обладнання, виробленого в Україні. За попередні акції литовські громадяни та компанії пожертвували загалом майже двадцять три мільйони євро. На ці гроші закупили сімнадцять радарів, шістдесят дев'ять антидронів, чотири спецмашини для мобільних радарів, а також півтори тисячі комплектів безпеки для наших військовослужбовців. Литва, Латвія та Естонія остаточно синхронізували свої енергосистеми з континентальною Європою, офіційно відключилися від російської електромережі. Ця історична мить відбулася сьогодні після чотирнадцятої, коли Балтійські країни успішно приєдналися до європейської енергетичної системи через литовсько-польську лінію. Президент Литви Гітанас Науседа назвав це завершенням довгого шляху до енергетичної незалежності і наголосив, що часи політичного тиску і шантажу залишилися у минулому. Прем'єр-міністри Естонії та Литви охарактеризували подію як перемогу свободи та європейської єдності.
Moments ago, I received great news.
Щойно я отримав чудову новину.
The synchronization of the Baltic states' electricity system with the continental European system has been successfully complete.
Синхронізація систем країн Балтії з системою континентальної Європи успішно завершена. Це історичний момент, який знаменує кінець довгого шляху для Литви, Латвії та Естонії.
У Сербії студенти заблокували Белградський міст, а також усі автошляхи по країні. Так молодь вирішила нагадати про сто днів з дня трагедії, коли першого листопада на залізничному вокзалі обвалився бетонний навіс. Тоді загинули півтора десятка людей. Учасники масової акції несли червоні транспаранти з іменами тих, хто загинув. Блокування є частиною кампанії протестів, яку очолюють студенти університетів. Мета – це домогтися справедливості у зв'язку з катастрофою, в якій критики звинувачують уряд у корупції. Я нагадую, що триває шахедна атака ворога. У командуванні повітряних сил повідомляють про кілька груп ударних безпілотників. На мапі почервоніла понад половина українських регіонів. Тож просимо вас не нехтувати попередження і подбати про власну безпеку. Такі новини. Я бажаю вам спокійної, наскільки це можливо, ночі, щоб зранку з новими силами розпочати новий день і новий тиждень. Все буде Україна!